Народний прогноз погоди. дванадцятого жовтня вшановується пам'ять преподобного Киріака, відлюдника. У народі цей день називався також плакальницею. дванадцятого жовтня був можливий перший снігопад. Часто у цей день бували сирі тумани. Погода цього дня передбачала погоду на друге березня. Якщо день бував сонячний, то можна було очікувати сонячного початку весни. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та її ведуча Ксенія Гращук пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, дванадцяте жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від шести до восьми градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. дванадцятого жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температурні показники вночі коливатимуться від чотирьох до восьми градусів тепла, вдень дванадцять шістнадцять вище нуля. Вітер південно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Дикі гуси на відльоті, кінець бабиному літу. Грак відлетів, чекай снігу. Сова кричить до холоду. Перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи з грайками з місця на місце. Скільки б не впало снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінна відлига. Якщо вдень випав перший сніг, то він швидко розтане, а вночі лежатиме довше. А на сьогодні все. Я, Оксана Гращук, як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання і нехай у вас буде чудовий осінній настрій.